Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку. Так, рішила я відео знімати в хаті, бо в хліві там був дуже оркестр гарний. І курка кричить, і козел репетує, то я <laughs> прийшла до хати знімати. От так. Олена Солю... Солуар, чи якось Олена, коротше кажучи. Так, доброго вечора. Чим напуваєте козеня? З кількох місяців перевели на цей, на це пиття. Так, Олено, скільки місяців я переводжу козенят і, я, і як я їх переводжу, відео в мене є. Як я спочатку вару кисіль з лену додаю, як потім е, молоко знімаю, додаю сироватку, як потім переводжу на ось таку кашу, все в мене там є. Тут я коротко вже розкажу, бо вже, напевно, тим людям, що весь час мої відео дивляться, то вони вже скоро будуть лекції читати. Ті, хто хочуть подивитися і знати. Треба інформацію глядіти по відео. Раз є канал про кози, там я все розказую. І це не ви перша, ви не думаєте, що це просто я вам так? Ні. Це взагалі, он там далі також є ті самі запитання, і далі все те саме. Місяць пою козенят самим молоком. Зазвичай до, до п'яти днів п'ють, скільки хтять молока. Я їм не бороню. Ну, ще в залежності, скільки коза має. Якщо двоє, то можуть і довше пити, поки взагалі молозивний період. Можуть пити, скільки хочуть. Якщо там троє-четверо, що може і менше бути, даю норму тоді молока. Або якщо вони зовсім не хочуть нічого їсти, тільки одне молоко, то також їм врізаю норму молока. Так, тоді як місяці дві неділі, та як місяць їм, я починаю по чуть-чуть додавати кисіль з лену, льону, як ви там знаєте. Але без зернят. Після того, як місяці дві неділі, поступово збільшуючи, місяці дві неділі я їм починаю молоко зменшати, сироватку на це місце додавати. Но тільки поступово і то тільки потрошки добавляю. І тоді прекрасно козенята переходять. В два місяці я їх повністю знімаю з молока, п'ють лен і е, сироватку. Потім пою їх е, тим, сироваткою з леном, тоді починаю варити ось такий кисіль, дроблений ячмінь. Ось, чи там перше, як в мене була пшеничні, пшениця з кукурузою мелена, також переводила на таке, ну є ячмінь, з ячменем легше. Ой, краще. Беру Їм вару вже кисіль такий з каші, він має покипіти минут п'ять. Е, оця дроблене те зерно, воно кипить в воді, густе не роблю, і воно наварується. Тоді лен поступово зменшую, а цю кашу додаю. І поступово переводжу їх на цю кашу. Якщо нема лену можливості купити, а є ось ця каша, значить по чуть-чуть вару перед кашу. Ось, а будемо казати суп. Вару суп, а до сироватки додаю його замість, ну, замість лену. Але бажано спочатку кисіль з вівсянки варити, з хлоп'їв. Він легше засвоюється. Бо якщо каша пшенична з кукурузою, це затяжкий продукт, або ячмінну крупу варити, або геркулесову спочатку от замість лену чи льону. А потім вже можна таку варити, яка у вас там є. Так що ось таке то. І потім, якщо нема далі сироватки, що кози йдуть в запуск, так як в мене зараз, бо через що? Через те, що в мене кози два рази котилися, то в мене вони, він вже п'є без сироватки. А якщо тако на літо, то я потім взагалі каші не вару ніякої. Оце як перевела їх на сироватку з, з тим кисілем в два місяці. Тоді поступово кашу забираю, а п'ю ціле літо тільки одну сироватку, бо кози добре дояться, багато молока, часто роблю сир, чи кисломолочний, чи твердий, і сироватка їхня, і кіз старих, і свині. Так що тоді вони п'ють сироватку. Ось, а каші взагалі я влітом не вару. Це от цього року я так бавлюся, бо в мене кози треба запустити, бо вони третій раз за рік погуляли, як то кажуть. Тоді тільки окотилися весною, погуляли, восени розкотилися, ось, і за місяць часу знов погуляли. Ось, і мені їх треба запустити, то стільки сироватки нема. Ось так. А хто хоче більше інформації, заходьте ранком о восьмій годині на ефіри. Кожен день, хіба, не дай Бог, якесь щось вирвалося, що я не проводжу ефіру. А так, в мене кожен день зранку, восьма година ранку, в мене ефір. І задавайте запитання, я вам зразу буду відповідати. На ефірі я вам буду розгорнено відповідати, що вас цікаве, ви запитаєте. А вечір о дев'ятнадцятій годині, окрім вівторка. Вівторок пізніше виходжу, бо перед Таня виходить, я після неї. Так, щось так. А всі дні дев'ятнадцята година.
Так, Люба, Ірина Чернишова. Люба, доброго вам вечора. Скажіть, будь ласка, чому в кози одна дійка як всохла, та молока з неї майже нема? Сто, столо, о, сталося це після покриття. На мастит тест зробила. Нема маститу. Що це може бути? Дякую. Це є нормально і так досить часто є. Це зазвичай, якщо коза одну або троє, троє козенят носить. Є так, що і двоє тільки, але вони обоє на одну дійку. Зі середини закріплені, бо козеня кожне родиться, має свою дійку. Ось, якщо їх двоє попадає на одну дійку, то коза на ту дійку може худше запуститися. Вона більше реагує і вона для козенят зразу зменшає молоко і запускається. У мене така була лапка, вона зазвичай по троє козенят водила, і зазвичай котроїсь рік, рідко було коли, що два рази підряд на одну дійку вона худше запускалася. А це зазвичай раз так, раз так, так щось таке. І ніц страшного в цьому нема. Дійте тільки ту і запустите, і коза одихне, і після окоту вона буде давати молоко, так, як, як має бути, і все нормально. Ніц страшного в цьому нема. Ось. І ніц, як сказати, вредного для кози також нема. Запустите і ту дійку, і все буде прекрасно, і ваша коза оддихне, і вам, дасть Бог, приведе тройню, і будете тішитися. Тільки козенят до кози не пускайте, дійте самі і напувайте козенят, і буде вам щастя. Так, щось так. Ніц тому страшного нема. Дай Бог, щоб все було всіх добре. Так, Люба, чим ви його напуваєте? Е, каш, з каші ячмінної крупи, ну, дроблене зерно вару. І таким напуваю. Так, це Тетяна Грицен, Гриценюк запитувала. А це Вікторія Киси, Киселью через риску. Люба, а що даєте це пойло козенятам? Люба, а що даєте це пойло козенятам, а для себе, я для себе питаю. Ну, а що ж? Я тут не зрозуміла, Люба, а що даєте це пойло козенятам? Ну, а кому ж? Більшим козенятам так даю, малим ні, малі в мене п'ють молоко місяць часу, я вже тут розказувала, і І е, те. І потім кисіль з лену, а тоді вже поступово переводжу е, на той, на таку кашу. Так, Іван Блищу, Блищик. Блищик. Чи ваш козлик з маленького пив з відра? Чи ви перевчали з соски на відро? Якщо так, то як перевчити до відра? Так, спочатку. Чи ваш козлик пив з відра? Чи ви перевчали з соски? Мої козенята соски ніколи не суть, я козенятам ніколи не даю соски. Вони п'ють весь час разом з миски. Як я, нав... як я вчу пити з миски, в мене відео тут є на каналі. Ось, заходьте, дивіться, і буде вам щастя. Ось, і будете знати, як поїти. До соски не привчаю так само, як і не привчаю до дійки козячої. Чому? Бо тоді дуже їх тяжко відівчити. Чим, чим краще ви навчите з миски пити, тим менше у вас потім проблем. Так, тяжко зразу з малими козенятами боротися, але в мене відео є. Перших там три дні, чотири вчуп'яйте з відра, перед по двоє козенят п'ють з відра, яких багато є. Потім, ви ж знаєте добре самі, тазік, в тазік виляла це відро молока, чи скільки там є має бути на них всіх. І вони всі разом п'ють. Не дивлюся, чи вони з ногами влізли, чи вони з рогами туди влізли, їхнє діло. Вони борються, вони п'ють, лучший апетит мають. Так, щось таке. Ой, Боже. Десь недалеко гахнуло. У нас тривога і, і дуже, і дуже страшно цього, ця ніч пройшла. Так, щось таке то. Так, якщо так, то як перевчити до відра? Якщо ви навчили до соски, це дуже тяжко перевчити до відра.
Але можливо.
Але це все реально, тільки треба трошки потрудитися. Можеш взяти собі, якщо тобі ще треба лампу. Ось, так, що ось такі то справи, ну ненадовго. Е, берете соску, зараз відповім. Берете соску, е, по тій сосці козеня опускаєте вниз. Відро в миску, соску ставите ось так, соска догори, щоб тим круглим стояла в мисці. Воно буде соску пити, ви притримуєте, щоб воно голову донизу тримало. Соску п'є і, виходить, п'є як е, з бутилки, воно все її, але воно привчається голову донизу тримати, бо як все соску, голова догори.
А якщо ви її, його привчаєте голову донизу, воно привчається. Потім ту соску кидаєте просто в миску, чи там відерце вже тоді, як воно навчилося голову донизу. Ось, і тоді воно навчається, ловить соску по мисці, по мисці чи по відерці, по чому там ви не напували, і воно привчається, що треба голову внизі мати і пити. А потім поступово привчаєте його без соски пити. Або по пальцях так само. Можна і по пальцях. Но по пальцях багато тягше. Є козенята, які дуже кусають за пальці, і тоді виходить дуже для пальців печально, бо воно дуже кусає пальці. Ось такі то справи. Так що на ці запитання відповіла. На ост... То капець. На остальні буде відповідь в другому запитанні. Те в другому відео. Так що є запитання, пишіть, заходьте на ефіри. При можливості не забувайте поширювати мої відео в других соцмережах, чи там в кого які групи є, і будемо всі разом спілкуватися. Ось, так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Хай вам Бог помагає. У мене на каналі на ці всі запитання вже є відео, навіть, як ти казав, деякі по два, по три, по чотири рази. І люди запитують, кажеш, подивися, вони мене не можемо знайти. Глядиться просто. Вводиться канал "Я і мамині тваринки", і там таку-то тему, і вам вона вискочить, і ви подивитеся відео. Так що є таке. А зараз вам всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.